Якщо навчання в групі завершено та видано всі документи слухачам, умовно кажучи, вважаємо цю групу вже архівною. Тобто надалі працювати з нею вже немає потреби. В такому випадку, щоб не плутати її з актуальними діючими групами, ми повинні її архівувати. Для цього на сторінці групи переходимо за назвою групи, потрапляємо на сторінку «Інформація про групу». І ось тут оцей перемикач переводимо у стан архівна. Для цього просто натискаємо на цей перемикач. Відповідно, один раз натиснули. Стан перемикача змінюється. Ось вона була активна, натиснули один раз, стала архівна червоного кольору. Перейшовши на сторінку групи, ми вже не побачимо цю групу. Але якщо потрібно буде ще раз переглянути інформацію з цієї групи, де її знайти? Переходимо на сторінку «Архів». Далі можемо переглядати відповідно за роком всі наші архівні групи, за місяцем або, натиснувши на всі групи у архіві, знайти нашу групу. Ось вона, тестова.